Активна фаза пробудження свідомості IMARIA як геному хілера сталася зі мною в 2018 році. Тобто, як бачите, зовсім не з самого початку путі. Шлях почався в 2015 році. А чому ж я навчала тоді людей на той момент? Є в мене неймовірно фундаментальні дві особистості в долі, інші не менш фундаментальні, але саме ці дві особистості стали дуже знаковими в підготовці саме до появи не лише програми «Крила» і усіх курсів, з яких вона складається, але і мене як свідомості вчителя. І ними є Керол Сальтер, французька цілителька, що володіє мовою світла, зірковою мовою, що має здатність активувати ген неошаманки в структурі ДНК людини. І ще один вчитель, фундаментальний академічний вчитель, науковець Альберт Веніамінович Ігнатенко, академік величезної кількості академій, людина-феномен і неймовірної потужності особистість, що дійсно доводить про геніальні можливості людської свідомості своїми результатами. Тож мені пощастило навчатися у неймовірних людей і стояти на їхніх плечах, доки мені було необхідно скріпнути в зв'язку з внутрішньою мудрістю. І саме на основі розпакованих знань, які сталися завдяки взаємодії з ними, відбулась я. Відбулась я як вчитель. І, відповідно, з 2015 до 2018 року я транслювала, рухаючись по дорозі навчання сама. Транслювала інформацію про отримане, саме з вдячністю і опорою на моїх вчителів. Крім того, я постійно розповідала своїм ученицям про ще, ще древніших попередників до цих двох, і ними є Кисла Любов Васильівна, біоенергет, моя перша наставниця ще з університетських часів. В свої 17 років, коли я опинилася в столиці України, в Києві, вступивши до авіаційного університету, навчаючись на факультеті екології міста, вона була моїм професором, професоркою, яка навчала дійсно різним предметам, пов'язаним з екологією, але в той же час це дуже містична історія, і я би не хотіла обтяжувати своїми автобіографічними спогадами ці послання, але і в той же час я розумію, що вони допоможуть вам зрозуміти глибше і хто я, і який шлях маю, і чому те, чому навчаю, дійсно має сенс, вагомість і цінність. Обіцяю сама собі, в тому числі і з розумінням відповідальності за те, що роблю, і за всю команду, яка допомагає цьому бути помітним, розповісти ще більше в голосових форматах про і свою долю, і своє дитинство, і все своє життя, перетворивши це на безмежно цінні спогади, об які можна зцілюватись, опиратись, надихатись і рухатися далі, розуміючи, що у всіх є труднощі, але дуже важливо слухати себе і вірити тому голосу, який ллється із інтелекту серця, і не зупинятись.